Олег Калашніков зараз з нами на прямому зв'язку. Це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Доброго вам ранку, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, бачимо, що Україна також використовує це. До речі, пане Олеже, це можна назвати наземний дрон? Чи як класифікувати от такі пристрої?
Так, саме так. Їх у нас вже є декілька різних видів для різних цілей використання.
Що нам це дає, ця спецоперація, яка відбулася, і підірвання цього мосту? Що ми виграємо саме на цьому відтинку фронту?
Ну, це у нас була траса 0504, тобто Бахмут-Константинівка. Доводилося багато разів мені їздити через цей міст, це було в свій час. Цей міст це є саме така логістичне таке момент, коли ми зменшуємо, ми робимо важче для ворога саме наступальні дії. Тобто він перебуває на сьогодні, це в сірій зоні, цей міст перебував. Вот. І його підрив доводить до того, що ворог не зможе використовувати цю інженерну споруду безпосередньо для того, щоб він мог його перекидувати вже через оцю річечку бойову техніку, тобто важку техніку, ну і безпосередньо також зможе рухатися і піхотні підрозділи. Тобто ми йому погіршимо як штурмові дії безпосередньо, так і на майбутнє, якщо він захоче використовувати саме цю трасу для логістичних таких якихось зв'язків, то це йому набагато все ускладнить.
Пане Олеже, а загалом ситуація от якраз поблизу Бахмуту, вона наскільки оперативно сьогодні складається на користь Збройних сил України? Ми бачили, до речі, приклад, як прикордонники встановили прапор. От чи носить це більше такий характер такої демонстрації бадьорості, що ми, в принципі, тримаємо цей рубіж? Чи про що це може говорити?
Дехто каже, що ми зараз перебуваємо в позиційній такій війні. Насправді ні. Насправді це активні бойові дії, у нас активна оборона. І саме той прапор, який прикордонники продемонстрували всьому світу, це як доказ того, що ми перебуваємо в активній обороні. Тобто ми, в свою чергу, також відбуваються у нас штурмові дії, також ми відбиваємо деякі позиції у ворога, тобто звільняємо свою територію, тобто ситуація дуже-дуже неоднозначна. І не можна сказати, що ворог по всьому відрізку нашого фронту має успіхи. Ні, це було би неправда. На сьогодні ворог намагається постійно дійсно нас штурмувати там, де тільки він може. Однак Сили оборони України, це є правда, тримають свої позиції, ми відкидуємо ворога назад. Зазнає він досить таки значних втрат, як в особовому складі, так і в озброєнні.
на всього. Але треба визнати, що його досить таки багато, і командування російське не жалкує своїх військових. То ми можемо спостерігати ось таку на сьогодні важку ситуацію саме на всій лінії фронту, особливо на нашому Бахмутському напрямку.
Тут треба уточнити, що цей прапор, він був встановлений між Курдюмівкою і Озорянівкою. Правильно, так? Геолокація.
Так, враховуючи, що Курдюмівка перебуває під контролем російських військ, тобто ми звільнили Андріївка і Кліщіївка, це доказує те, <clears throat> що наші бійці також здійснюють активні бойові дії, проникають на ворожу територію, він зазнає втрат при цих бойових діях. Ну і ми свого роду показуємо ворогу, що <clears throat> все ж таки ми перебуваємо на своїй землі, і він мав менше надії, що йому вдасться на ній вижити. До речі, до цього, якщо ще казати, то морально-психологічний стан нашого ворога на сьогодні на дуже низькому рівні. І такий ось вчинок, це йому просто доказує, що не все так просто, як розказують з їхнього телевізора.
ЧАСІВ ЯР, що відбувається там зараз?
ЧАСІВ ЯР на сьогодні він перебуває в активній зоні бойових дій. Ворог намагає тиснути буквально повсюди, повсюди, де тільки можна, не тільки там, де населені пункти, також між населеними пунктами він також пробує на міцність нашу оборону. Ми можемо спостерігати постійні його атаки, це механізовані атаки, а також він продовжує використовувати стару свою таку тактику, це використання окремих піхотних підрозділів, невеличкі такі групи, які намагаються проникати на зону, на контрольовану нашу зону оборони і намагаються штурмувати, раптово штурмувати наші вогневі позиції. При цьому ворог підтримує свої дії артилерійським вогнем. Тут ми спостерігаємо досить таки значну кількість його артилерійських стволів. Ну і на сьогодні, на жаль, дуже-дуже активно він використовує керовані авіаційні бомби. Це просто в рази, по порівнянні ще там місяць-два тому, на сьогодні це в рази він збільшив кількість їх використання.
Угу.
Що може завадити, до речі, так активно використовувати росіянам оці каби?
Ну, звичайно, основним таким ключовим моментом це було би зменшити їх домінування в повітрі, тобто якби ми мали безпосередньо ті ж самі F-16. Однак треба зазначити, що на сьогодні все ж таки ми не стоїмо на місці, все ж таки наші В тилу наші інженери, наші талановиті хлопці виробляють РЕБ-пристрої, які безпосередньо впливають як на FPV-дрони, ті, що на першій лінії нам дошкуляють. І все ж таки вони потрошку-потрошку, але вже ми можемо впливати і на їхній оцей УМПК елемент, який управляє польотом каба, ми також починаємо впливати на його роботу і, звичайно, відхиляти траєкторію польоту кабів. Я думаю, що трошки пізніше ми побачимо більш дієві результати від нашого технічного такого прогресу.
Ми починали нашу розмову вже з українських розробок із застосування певних наземних дронів, які ми можемо вже успішно використовувати. Пане Олеже, приклад росіян, вони також мають подібну техніку або щось більш сучасне?
Вони також не стоять на місці, треба віддати їм то, що вони працюють в цьому напрямку технічному. У них також є світлі голови, голови, які технічно підковані, які мають базу знань. Вони постійно також намагаються вдосконалювати свою технічну складову в різних напрямках, особливо на сьогодні в сучасних технологіях, це таких, як ті ж самі дрони, ті ж самі реби, беби. Тобто вони працюють, у них дуже гарна школа ще радянська. І треба зазначити, що ми зараз ведемо знов таки інтелектуальну своєрідну таку борню. Однак ми, ну, це моя думка, однак ми перемагаємо. Все ж таки ми йдемо на крок, на два, а то і на три попереду їхньої технічної мислі.
Пане Олеже, дякуємо вам.
Дякуємо.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому зв'язку.